Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми продовжуємо вирішувати дебютні пастки та комбінації в партії. Партія, які ми сьогодні розглянемо, це тичок та зворотний тичок. Що це взагалі таке? Тичок – це коли білі виходять до центру та після ходу чорних займають сильне поле на стороні суперника. Тобто тичок дуже схожий на кіл. Як зрозуміти, де кіл, а де тичок? Якщо білі займають сильне поле, а у чорних є шашка на полі А5, тоді це кіл ми розглядали. Якщо, як зараз, білі зайняли сильне поле, а шашки на бортику в чорних немає, це тичок. Те саме і зворотній тичок. Білі виходять цього разу на бортик, пішли чорні, і чорні захоплюють сильне поле на стороні суперника. Тобто, якби шашка була білих на полі А5, це був би зворотний кіл. Оскільки шашки на бортику немає, це зворотній тичок. Розглянемо деякі пастки. Перша пастка. Чорні дозволяють білим зайняти сильне поле, нічого поганого. В чорних тут є насправді дуже великий вибір ходів. Вони можуть піти таким чином, будувати містки з погрозою розміну та виграшу шашки. Можуть виходити розвивати свій лівий фланг, можуть піти на бортик, а також можуть спробувати зіграти в так називаємо жертву Кукуєва. Що це таке? Чорні віддають на початку шашку задля того, аби напасти на білих та спробувати виграти одразу дві. Від білих потребується дуже точна гра. Тому варіантів багато, обираємо що краще та що нам більше імпонує. Не дуже вдалими ходами вважаються напади на цю шашку, особливо з поля d6. Білі будуть мінятися, і чорним не можна знову виходити нападати. Бо, дивіться, після нападу з поля b8 в чорних ми дивимося, на цих трьох лініях залишається лише одна шашка. Білі це і будуть використовувати. Вони прагнуть прорватися до дамкового поля b8. Проводиться комбінація. Віддається одна, друга, розмін 2 на 2, але білі потрапляють до дамок. Що робити чорним, щоб не дозволити? Жертвувати. Вони пожертвували в чорних 6, у білих 7, зайва шашка. Але в білих немає слабкощів в позиції, зайва шашка, тому тут повинна бути перемога. Другу партію розглянемо за чорних. Білі вийшли вперед, чорні пішли на бортик. Розвивають свій сильний фланг. І білі виконують розмін, захоплюють поле c5, ставлять тичок. Е7 F6 з погрозою того, аби виграти одразу дві шашки. D2 Е3. Ось тут чорні можуть навіть відповісти нападом, але цей варіант ми з вами більше Але цей варіант ми з вами більш детально розглянемо в майбутньому, в огляді самої партії Тичок. Зараз ми розглянемо таку пастку. G5 на H4, продовжимо розвивати фланг, B23. Цей хід вже призводить до поразки. Чому? Що ми бачимо у білих? Здається, цілком логічний хід. Білі розвивають сильний фланг та хочуть проходити вперед, захоплюючи центр. Але вони будують велике решето, яке й використовують чорні. Комбінація властива як дебюту кіл, зворотний кіл, так і дебютам тичок та зворотний тичок. Віддається 2, пробивається 3. Наступна позиція знову за чорних. Вийшли білі, чорні пішли на лівому фланзі своєму, виконався розмін. G5 H4. Цього разу одразу пішли на бортик. Можна так грати, чому б ні. B23 розвиток сильного флангу. Розвивають і чорні свій сильний фланг. А1, Б2, F6, G5. І ні в якому разі тут білим не можна грати на поле B2 на А3. Ми бачимо послаблення, яке виходить. Тема – прохід на преддамкове поле. Як тут можна виконати комбінацію? G5 на F4. Віддали одну, віддається друга та пробивається 3. Чорні потрапляють на преддамкове поле. Білі намагаються якимись розмінними комбінаціями виманити шашку, не дозволити їй стати до дамок. Але що ми бачимо? Чорні можуть спокійно дозволити собі виграти цю шашку білих. Вона ізольована, занадто далеко пройшла у стан суперника. Будь-який хід, напали. Навіть якщо чорні будуть ось так ось знаходитися всі на одному фланзі, білі спробують їх так спіймати, нічого страшного. Можна зіграти на бортик, побудувати колону з проривом. Тут же можете розглянути самі. Четверта позиція. Білі вийшли вперед, чорні розвивають свій сильний фланг, дійшли до основної позиції. G5, H4, B2 на C3, G7, F6. Знову бачимо, сюди не можна, віддається 2. І білі грають А1 на B2. Правильний хід, розвивають сильний фланг FG5. Знову сюди не можна, побачили. Кращим варіантом для білих було розвивати свої фланги. А C3 на D4 хід цілком логічний, білі розвивають шашки вперед, будують в центрі. Розвиток лівого сильного флангу, ну чорні відповідають Е7 на F6 з ідеєю можливого якогось розміну назад. І що в цьому випадку не можна робити білим? Не можна ні в якому разі виконувати розмін. Здається, не дозволяємо мінятися чорним. Але це призводить до поразки.
Білі занадто довго тримають решето в своїй позиції, і чорні це використовують. Позиція характерна для комбінації кіл та тичок. Віддається одна, віддається друга пропуск дамки, D8 на E7 та пробили 3. Чорних дамка. І наостанок в дебюті тичок розглянемо партію та пастку за білих. С3, Б4. Також можна зіграти так, а чорні виходять до центру. Нам все одно нічого не заважає поставити тичок. С7, Б6. Чорні вирішують нападати. Ну, ми не дозволимо їм забрати шашку, виконуємо розмін. Пішли з бортику, виходять білі до центру. І в даному випадку краще за все чорним було зіграти також захопити сильне поле на стороні суперника. Такий подвійний тичок, можна сказати. А ось хід B8 на C7 вже призводить до поразки. Чорні хочуть нападати, вони дивляться, якщо нападуть, білим потрібен час, щоб і привести захист, і потім привести ще розмін. Вони вирішили на це зіграти, але не помітили красивої комбінації. Вона доволі складна. С5 на D6. Віддається одна. С3 на D4. Очевидно, чорним не можна бити так, білі пробивають 3, в них зайва шашка. Бій на поле С3. А ось тепер спробуйте знайти комбінацію. Ми потрапимо на поле B8. Е1, D2, пропуск до дамок. G3 на H4. Побила дамка. Ми заманюємо чорну шашку на поле Е5 задля того, аби побудувати решето. Та пробиваємо 3 шашки. Комбінація удар з поля H2. Тепер розглянемо з вами ще дві пастки з дебют зворотний тичок. В чому ідея? Білі розвиваються на бортику та не займають сильне поле на стороні суперника, а дозволяють це зробити чорним. Білим гарно грати і С1 на Б2 і Б4 на А5. Ми так і зіграємо Б4 на А5, G7 F6, С3 на Б4. Чорним можна було б зіграти БЦ5 та виконати розмін, захоплюючи два центральних поля та намагаючись займати центр. H8 на G7 продовжується розвиток сильного флангу. Пішли білі розвивати сильний фланг. G7 на H6. Хід вже є помилковим та призводить до поразки чорних. Та сама комбінація, але ми з вами дивилися, її зі сторони чорних проводили вони. Віддається одна та потрапляється на переддамкове поле. Віддається друга, пробили 3. Чорні намагаються врятуватися через розмінну комбінацію.
Але білі, як і чорні в попередній пастці, спокійно доводять до виграшу шашки і так далі з нападом з поля G3. Остання позиція на сьогодні розглянемо за чорних С3 на D4, FG5. Білі відмовляються грати в тичок, розвивають свій фланг. Тоді чорні спокійно займають сильне поле. А1 на Б2. З очевидною ідеєю удару по потилиці. Віддається одна та пробивається дві. Чорні не хочуть цього дозволяти, йдуть на бортик. А3 на Б4, Е7, F6. Чорні будують колону посередині. Білим в даному випадку гарно було зіграти Б2 на А3. А ось хід F2 на G3 вже програє. Білі намагаються нападати. І чорні не захищаються ось таким розміном, а роблять набагато кращий хід. А7 на Б6. Побили чорні, поки що не зрозуміло, здається, в чому ідея. А ідея в тому, що чорні хочуть потрапляти до дамкового поля А1. БЦ5 пропонується ще один бій. Ну, якщо суперник поб'є таким чином, очевидний підрив зв'язки, пробиваємо до дамок. І в чорних наступним ходом 100% виграється ще одна шашка. Або таким чином, або таким чином. Якщо Б4 на Д6, ми бачимо, хочемо пробивати таким чином, що заважає? Шашка Е5 та шашка С3. Для початку ми прибираємо шашку С3, будуємо сильне решето у суперника і прибираємо другу. Пробивається 3. Наступним ходом виграється ще одна шашка. Залишається 6 проти 6, але в білих немає дамки. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Пишіть, що можемо розглянути в майбутньому. Всім гарного дня та до нових зустрічей!